До кісток дідів-прадідів і до поту, яким вони зросили землю, апелювали учасники засідання круглого столу, присвяченого перспективам законодавчого збереження землі сільськогосподарського призначення. У ньому взяли участь громадські й партійні активісти, які утворили Хмельницький обласний комітет захисту рідної землі, а також троє народних депутатів України від нашої області. Спільне прагнення засідателів однозначне: через незрілість законодавства і відсутність дієвого контролю ринок землі запроваджувати передчасно.
Я як аграрій добре розумію цю ситуацію, тому що і працював в сільському господарстві, на сьогоднішній день маю відношення до сільського господарства. Нам продавати землю в такому стані законодавчому, як сьогодні, ні в якому разі не можна. Рано чи пізно ми нікуди від того не дінемося, земля буде в Україні продаватися. Ми маємо це розуміти. Дійсно, село старіє, старшого покоління все більше на селі, помирають, і молодь, яка переїжджає до міста, вона землю обробляти не буде. Отож, земля повинна використовуватися. Україна має можливість розвиватися і перспективи тільки за рахунок сільського господарства.
Рекордні валові збори зернових мають насторожувати. До комплексного обробітку, внесення належної кількості органічних добрив, дотримання сівозмін у нас іще далеко.
Вже є більше 50 так званих латифундистів. Це фірми, господарства, які мають в оренді більше 50-100 тисяч гектарів в оренді. Тому великий інтерес є зараз до того, щоб цей закон протягнути.
Принаймні років на 5 бажають відстрочити продаж землі хмельничани. Зараз особливо реальна небезпека втратити землю за безцінь, тим паче загрозливими стали обсяги тіньового відчуження землі від селян-пайовиків, котрі відчувають гостру нужду.
В Індії тисячі і тисячі селян на сьогоднішній день закінчують життя самогубством, тому що гроші за землю вони проїли. Тепер в селі їм там нічого робити, вони переселяються в Бомбеї, в Калькутті, і там теж їх не чекають, там теж їсти нічого, і вони накладають на себе руки. Ми не можемо допустити, щоб наші діти, з їх спіткала та сама доля.
Приватизація повинна бути, але забули дуже важливі моменти. Те, що кошти, які зароблені вже підприємстві, повинні працювати в державі, а не трильйон доларів вивезено і десь працює за межами нашої держави. Я хочу наголосити на тому, що я буду категорично проти приватизації землі, тому що я переконаний, що її вони будуть знову скуплені олігархами.
Земля – життєвий простір. Отримавши її від предків, мусимо думати, як на ній житиметься нащадкам.